Сьогодні в нас зачистка трішки холодильника. Я відправляю те, що ще можна заморозити. І, до речі, не перший раз я буду заморожувати такий сир. Раніше на суші я брала Філадельфію, такі невеличкі упаковочки, а цей раз я брала ось такий сир. Дуже смачний, дуже класний, кілограмовий. І ось у мене лишилося його. Тому я зараз буду шукати якийсь невеличкий лоточок, тарілочку, можливо, закрию харчовою плівкою, відправлю в заморозку. І пізніше в мене тут, на декілька суші мені 100% вистачить. Плюс до всього в мене лишилось трішки червоної риби і креветок. І їх я також перекладу в кульочок, пізніше буду готувати нові суші.
Ну, а тут ділюся з вами посудом, який мені привезла у подарунок свекруха. Тут такі піратські тарілочки. Думаю, моїм хлопцям вони сподобаються, бо вже пройшло декілька днів, ми їми активно користуємося. Ну, а ось такі тарілки – це подарунок уже для мене, з фіалочками такими гарними. На цих тарілках я вже подавала на стіл. Будемо активно користуватися, бо в мене такого розміру тільки дві тарілки було, саме круглі, тепер буде ще три.
Я, певно, як і багато інших, роблю запаси того, що мені потрібно. Ну і загалом потрібно нам дуже багато памперсів. Зараз похолодало, я дітей не тримаю без памперса, бо Василько досі не ходить на горщик, ну і Вова ще малесенький, тому вийшла така нова упаковочка. Полюбляю я Даду, тому Даду взяла цього разу такі великі упаковки, 82 штучки. І знаю, що виходять одна штучка 6,08, тобто 6 гривень 8 копійок. Така чимала упаковка, велика, подвійна. Ось тому я беру їх завжди. І тим паче це оригінальна Дада. Є підробки, є дешевше, я знаю, але в мене на підробках дітей обсипає, тому я стараюсь все-таки хоча б до 1,5 року тримати в якісних хороших памперсах. Дада нам підходить ідеально. Так, взяла я таких дві упаковки.
Здається, майже по 500 гривень одна. Десь так. Так, взяли трусики Joy, підгузники, це вже Васильку. Брали якось даду трусиками, дуже вони взаді вузенькі, тому я беру завжди Джої. Вони нам подобаються, не завжди вони дійсно є по акції. Ну, але Joy я стараюсь купувати. Так само взяли дві упаковочки, це були по акції, здається, в Єві по 241 гривні. Тут іде 36 штучок. Також поновила я прокладки, люблю Always, день, ніч. Стабільно їх беру, упаковочка надовго вистачить. Не знаю, скільки ціна, не скажу. Взяла ось такі серветки ще. Всі ми готуємося, звісно, до непередбачуваних подій, тому памперси, якщо не буде води і світла, то памперси, є вологі серветки, дітей можна буде хоча б витерти. Так, і купила я собі фарбу для волосся, палетовську, темний шоколад. Не знаю, коли буду фарбуватися, бо вже видно дуже сивину. Але ось дві упаковочки вже в мене є. Дівчатка, я сходила в магазин, скупилася трішки, дещо в мене є, а дещо я підкупила, буду знімати для вас дуже класний відосик із швидкими сніданками. Тому показую, що купила, цін, де написано, буду розповідати, а де не написано, то вибачайте, бо купувала біля себе, там не видають ніяких чеків, квитанцій і так далі, тому буде трішки без цін. Так, лавашик взяла прямокутний, 24 гривні. Так, взяла ось таку суміш овочеву. Це, здається, по 91 гривні іде за кілограм. Так, мисливські ковбаски 44 гривні. Так, ну це вже не на сніданки, це дітям просто взяла, бо буду знімати збірку і буду пекти для ярмарки допомогу для АТО, буду там збирати кошти, тобто, ну, загалом буду пекти багато солодкого і зніму для вас збірочку до чаю, а поки я її не знімаю, звісно, щось треба під'їсти, то дітям взяла ось такі вушка. Мені вони дуже подобаються, тому їх частенько беру. Так, також взяла ось такий роглик малятку. Це також на один із сніданків. Так, це також дітям взяла 20 гривень. Такі бамбукові палочки. Так, янтарний плавлений сирочок 18 гривень, така маленька баночка.
І 2 помідори. Багато що в мене є в холодильнику, тому не купувала багато. Ну і зараз буду знімати збірочку, починати. Тому чекайте нове відео. Там буде дуже цікаво і дуже смачно. Скільки разів уже говорила, що більше нічого закривати не буду, і знову я закриваю. Дала мені свекруха ще перчику, і тут у мене мій улюблений салатик із шампіньйонами, з перцями та цибулькою. Якщо вам цікаво, то посилання лишу під відео, бо відеоролик я вже не перший раз показувала, як я його готую, тому повторно не показую, просто лишу посилання, якщо вам цікаво. Ну, салат дуже смачний. Тут у мене 6 літрів, і це подвійна порція, в мене рецепт на одну порцію. Одним я не обходжуся за зиму, вже, здається, закривала 6 таких порцій одинарних, і вже порцію з'їли, тому закриваю знову частинку таку. Сьогодні, нарешті, ми займалися хоч чимось, а не просто сиділи, слухали лекції, підписувались, якісь інструктажі нам проводили. Нарешті нас допустили до мурування. Звісно, якось так дивно, бо на практиці ми цим ні разу не займались. Ну, особисто я скажу за себе, не знаю, як хлопці. До речі, не знаю, чи вам говорила, але нас в групі дві дівчини, і загалом ми якось згрупувалися і вдвох мурували. Пізніше вже я лишилася сама, бо у нас в групі є багато різних хлопців і дівчат, є ті, хто працюють, ті, хто йдуть на роботу, тому я мурувала до 9:30, вірніше, ми мурували вдвох, а уже з 9:30 і так далі мурувала вже я сама. Взагалі, на теорії ми давно вже знали, як це робиться, а от на практиці такого в нас ще не було. Плюс до всього якось дуже важко мурувати саме цим розчином, це вапняний розчин, він розсипається, коли висихає. І я розумію, звісно, чому їм тут користуються, бо це зручно, його можна повторно використовувати скільки разів. А ось якщо брати цемент, то це вже одноразова акція, як можна так сказати.
Хоча таким ось розчином працювати дуже важко, він дуже швидко сохне, це поки ти виставляєш цеглу, поки вирівнюєш, поки дивишся, чи все правильно, чи все рівно, він застиває і буває, треба знімати, треба знову накладати, знову все вирівнювати. Ну, такий процес трішки затягливий. Попросила свою напарницю познімати мене, як я працюю, все-таки буде мені на пам'ять, що ось я в 32 роки вчуся.
Сьогодні у нас виробниче, дійсно виробниче. Так що сьогодні ми муруємо.
Запитала я хлопців, чи вони не проти, щоб я познімала, ніхто не був проти, хоча я не стараюся знімати чиєсь обличчя, щоб там на мене ніхто не ображався. Все-таки це мій канал, мій влоговий канал, більшість, і я не вправі знімати когось без їхньої згоди, тому я просто показую, що робили хлопці, що робили ми буквально сьогодні. Можливо, ніхто ніколи не бачив, як взагалі проходить навчання, то можу вам сказати, що по нашій професії муляр, пічник, штукатур, ось так навчають мулярів спочатку, пізніше я вже буду вам показувати, як нас будуть навчати робити печі, різні грубки, каміни і так далі. Тому поки розпочинаємо із азів, можна так сказати. Наприклад, в теорії ми вже дуже багато пройшли. Можна сказати, що в цьому ми вже знаємось, а ось на практиці сьогодні перший день мурували. Я для себе вибрала такий куточок, в якому займалася сама з напарницею, пізніше вже сама. І ось таку стіночку мініатюрну змурувала я за декілька годин, ну а пізніше розбирала.
Приїхала я вже з виробничої, у нас тут Вовчик впав. Трішки невдало, да? Да. Зараз буду продовжувати знімати свою рубрику, так звану кулінарну, то наступне моє відео буде, якщо я встигну, то із збіркою сніданків. Все-таки не відзняла я ще повністю все, і завтра вже мені треба буде випікати на ярмарку солодке, тому
Багато буде смачного в наступних відео. Ну, а це трішки таке влогове про моє життя, що я купувала. Ну, таке. Сподіваюсь, воно вам також сподобалось, бо багато хто полюбляє тільки кулінарні відео. Я бачу, що вони дуже багато переглядів набирають. Ну, такі відео я також хочу випускати, бо це частинка мого життя, це те, чим я займаюсь. Тому дякую всім за перегляд і до нових відео. Буде далі смачно!